Стояла Україна і слухала війну. Війна руїнами до неї говорила. От там спалили церкву кам'яну і душу її попелом покрили. Вона стояла, зболена й німа, в очах сум і марево жахливе. Усюди простелилась тьма, в повітрі чути завиття журливе. Вона дивилась на спалені сади, на мертву дівчинку, розірвану сукенку. Оце дитя лежало на землі, стикало в кулачку нез'їжену цукерку. Вона дивилась на гіркі вдалині сльози, її свідомість полив стрімний шар. Дерева рвали пекучі чорні грози, ракетний обстріл, гарячий дикий шквал. Вона поглянула на море прапорів, на свіжі насипні могили, у її серці загорівся лютий гнів. За тих синів, що на полях спочили, і Україна взяла в руки зброю, прошепотіла в серці молитви за нашу перемогу, землю і волю. Нехай поконають наші вороги.